Це відео присвячується Володимиру Волоску. Ми спеціально будемо зараз робити силікончик. Рівнесенько, гарнесенько, як для мами.
Поїхали.
Показуємо вам. Заповнюємо шви. Буду вам робити паузи, бо відео трошки довше вийде, як обично, бо воно та полоса така немаленька. Це не коники ліпити, ну ви поняли з чого, да? Пауза. Шовчик заповнили. Тепер змочуємо це все мильним розчином. Фері або рідке мило.
Або фейським, блядь.
Да, ну Фері, звісно, краще, у них спеціально є рідина вийшла. Приглажуємо це все діло, щоб втопити його чуть-чуть. Все, отак ми лишаємо і так даємо заказчику. Всім нравиться. Головне, щоб пальцями не зашпурхуватись. Все, тепер відповідальний процес. Знімаємо залишки. Малярний скотч для того, щоб трошки було вище наш силікон, для того, щоб ще раз потім його легенько пригладити. Залишки зняли. Знімаємо малярочку. І зараз це все пригладиться. Буде красиво. Бачите, без пальця нікуди. <laughs> Пальці це святе строїтеля. Головне, що результат всіх радував. Підписка, лайк обов'язково. А ні, то я вас знайду.